Теж почав достигати. Такий цікавий, десь його передавило було гілочкою. Так що нам попався такий чудовий сорт. Дуже багато. На кожному, на кожному листку, біля кожного листка і сидить ягідка біля кожного листка. Ось зараз покажу гілочку, будь ласка. О, Ліка, доброго вам дня. Так. Ліка, дякую, що ви зі мною. Доброго вам дня. Нас трішечки похолодало, але я сподіваюся, що все-таки інжир достигне. Ми бачимо, що інжиру багато є. От, дякую вам за лайк. Дякую вам за лайк, дякую за підтримку в чаті. Чат у мене працює, тому е, приєднуйтеся, хто хоче підтримати мій канал. І всіх вам, всім вам дякую за те, що ви зі мною. Я бачу, вже є два в мене глядача. Дякую, друзі. Приєднуйтесь, чат працює, пишіть, підтримуйте в чаті мій канал. Зараз ми дивимося, і я вам показую інжир. Інжиру, друзі, є молоденьких пагонців є багато саме цього сорту. Який сорт, ви мене запитували, тому я не скажу, не знаю. А от поділитися, звичайно, зможемо, якщо виявиться, що ви хочете, кому хочеться посадити таку, такий чудовий інжир. Як називається, і ще раз кажу, не знаю. Не знаю, тому що це нам подарувала, поділилася з нами наша сваха, так? І ми, і от так виявилося, що він дуже чудовий. Перед цим у нас був Зовсім інший, який не такий, не, не давав він такої, не такий, не такої великої врожайності, отак можна сказати, так? А цей, якщо бачите, показую, це ще стільки зелених біля кожного листочка, біля кожного. Скільки їх е, достигне, побачимо, але вже ось покажу ще, будь ласка, такий слідуючий оцей. Це ті, що достигають. Дивлюся сюди. Минулого року я зробила варення із зелених, то зелені вони інжиринки не дуже, вони тверді такі, тверді. Але я їх з'їла. Теж смачно взимку <laughs> цікаво згадати про літо. І ось іще покажу, ось іще трішечки. Друзі, сьогодні трішки у нас похолодало, вітер. Напишіть, яка погода у вас. У нас вітерець, да не вітерець, ви чуєте, вітер. І, мабуть, він несе з собою холод. Вчора, вчора була золота осінь, навіть можна сказати, літня була погода. Сьогодні вже зранку було трішечки холодніше. Зараз такий вітер, можливо, ну, нам казали, що в деяких регіонах вже пішло похолодання. Але все-таки чекаємо, що наш інжир достигне.